А що ми робимо після того, як викопаємо часник?
Все залежить від тих цілей, які ви переслідуєте. Наприклад, якщо ви хочете його зразу реалізувати, ви можете зразу його порізати і реалізувати оптом на ринку або оптовикам. Якщо у нас ціль, щоб він зберігся, то нам потрібно тоді його досушити. Тобто ми можемо його розкласти на піддонах в якомусь приміщенні або під навісом, щоб він провітрювався, і він собі потихеньку буде підсихати. Або, так як в мене, розвісить на стілажах. Ось на прикладі цього часника Ірен ми почали копати його шостого липня, а сьогодні вже у нас двадцяте. Відповідно, йому десь треба п'ять-сім днів до десяти, щоб він у нас підсох на стеблі, стебло практично сухе, і ми можемо вже його починати різати і закладати на зберігання. Після того, як ми його обріжемо, нам ще треба десь до двох-трьох тижнів, щоб він підсох, дійшов, так сказати, і тоді вже може нормально зберігатися.